Самі небезпечні гриби, які є і восени, і літом, і зимою. Небезпечніші за бліду поганку, волоконниці та говорушки не тому, що вбивають за пару днів, а тому, що вбивають поступово, непомітно і величезну кількість людей. Грибок, цвіль і пліснява. Ця зараза росте як на продуктах, на стінах, в мокрих темних місцях, так і на всіх континентах, в тому числі в Антарктиді. Чим же небезпечна пліснява? Перш за все, пліснява і цвіль, яка росте на продуктах, в тому числі сир із пліснявою, викликає запалення стінок шлунку, пригнічення мікрофлори шлунку, що викликає діарею, блювоту, захворювання печінки, кишківника, а також легень при частому дихальному контакті з цвіллю. А ще рак внутрішніх органів. На землі існують мільйони видів грибків, які потенційно шкодять людям, і безліч корисних, наприклад, кисломолочні, які ще називають бактеріями, але не тільки бактерії займаються квашенням продуктів та переварюванням їжі. Парадокс, що грибки навіть вбивають одне одного за місце під сонцем. Точніше, за тепле, вологе місце. Саме тепло із вологою викликає більшість видів цвілі, хоча більшість грибків комфортно почуває себе і в низьких температурах, але все ж таки у вологих місцях. І це не обов'язково туалети, каналізації. Грибок любить вашу ванну кімнату, погріб із закатками і навіть кухню. В місцях, де є вода і часто не ідеально, чисто і доглянуто, там, де є волога, є і цвіль, і грибок. За інсайдерською інформацією, грибок ніг та рук людей теж один із видів цвілі, який міцно врісся своїм міцелієм від пальців ніг до самих геніталій. Фу, аж неприємно за це говорить. Стосовно цього ми можемо побалакати з вами у коментарях. Грибок є кругом, його спори навколо літають невидимими павутинками і чіпляються за все, а проростають там, де тепло і волога. Не варто недооцінювати ледь вражене яблуко чи хліб, чи варення. Ви викинули чи відрізали шматок цвілі, а її міцелій вже проріс усередині тих продуктів, яких він вразив. Ще одне. Цвіль любить цукор, тому нерідко дуже з'являється там, де він присутній. А якщо продукт довго не цвіте, то, скоріш за все, і вам його не бажано їсти. Бо часто, коли у продуктах дуже багато консервантів, які шкідливі і для грибка, і для людей. Чого боїться цвіль? Лимонний сік чи кислота, розчин соди і хлорка. Та хоч хлорка і сама дієва, але вона все ж таки токсична, тому в приміщеннях використовують хлорку, а на продуктах лимонний сік. Логічно, правда? Все це зрозуміло більшості людей, та не всі знають, що щороку неофіційно від враження внутрішніх органів та через взаємодію з грибками помирають мільйони людей, особливо малозабезпечені, які живуть в так собі умовах. Виглядає це як смерть від хронічних хвороб серця, нирок, печінки, легень та шлунку. І ніхто особливо не докопується до суті та не б'є у сполох, бо сильним цього світу нема діла до тих, хто намагається вижити, а тим більше до тих, хто сам на себе забив. Знай правду, і ти будеш озброєний.